Вітаю, друзі! двадцять сьоме жовтня. Узаконене людоловство або сучий двіж. Медіа і громадськість дарма обурені фактом участі в мобілізаційних заходах в Одесі кримінальника, раніше затриманого за викрадення і катування людей. Адже кому ще доручити людоловство, як не такому професіоналу? Раніше ватажок банди викрадав і катував людей з метою отримання викупу. Тепер отримав на це індульгенцію від держави, яка залучила його до роботи Т Ц К і забезпечила безкарність. Узаконене людоловство Україні несвободи. В Одесі розгорнувся скандал за участю співробітника Приморського Т Ц К С П, якого люди пізнали як Магомеда Айдамірова, фігуранта кримінальних справ про викрадення людей та вимагання. Саме він, ймовірно, записаний на відео, де представник військкомату погрожує в'єбать і виїбать чоловіку, який знімав бусик Т Ц К. В дві тисячі сімнадцятому році, за даними слідства, група з шістнадцяти осіб під керівництвом Айдамирова викрадала людей і вимагала за них викуп. Одного з одеситів бандити тримали на ланцюгу у підвалі майже два місяці, вимагаючи в родини двісті тисяч доларів. Під час обшуків у Айдамирова та його спільників поліція вилучила велику кількість зброї та вибухівки. Пізніше суд відпустив фігурантів під домашній арешт, незважаючи на тяжкість обвинувачень. Тоді це викликало широкий резонанс. Тепер Магомед Айдаміров, як стверджують підписники, стверджують люди, одесити, виявився співробітником Приморського Т Ц К. Виходить, що Т Ц К залучив до мобілізації професійного викрадача людей. Приморському Т Ц К і так репутація не дуже, а тут ще й працевлаштування учасника злочинної групи в органах військового управління. У дві тисячі сімнадцятому році угрупування Маги Айдамірова складалося з членів Нацкорпусу і чеченців, які раніше служили в спецпідрозділах під керівництвом, увага, Рамзана Кадирова. Вони викрали одеського бізнесмена шістдесятиоднорічного Юрія Ю. Злочинці спочатку вимагали в його родини викуп в розмірі двісті п'ятдесят тисяч доларів, пізніше знизили суму до двохсот. Викраденого жителя Одеси, як я вже казав, тримали на цепу в підвалі будинку, орендованого Магомедом Айдамировим майже два місяці. Тим не менш, одеським правоохоронцям вдалося встановити особу Магомеда і його спільників, а також визначити місцезнаходження Юрія Ю. Більшу частину банди вдалося затримати, хоча декотрим злочинцям вдалося все-таки зникнути. В процесі розслідування е, в, е, з'ясувалося, що в склад угрупування входили колишні учасники АТО, які воювали в полку Азов, а також декілька чеченців, раніше які служили в спецбатальйонах Чечні і які підпорядковувались особисто Рамзану Кадирову. Крім того, стало відомо і інші деталі. Магомед Айдаміров виявився племінником кримінального авторитета. Також з'ясувало, що Магомед Айдамиров мав громадянство російської ситуації, ну і так далі, і так далі, і так далі. Зараз ця людина працює в Т Ц К. І такі випадки не поодинокі. Кримінальники для того, щоб відпетляти від в'язниці, відпетляти від покарання, ідуть служити в Т Ц К. Я спілкувався з деякими кримінальними авторитетами, вони кажуть, вони сучені.
Ну, не мені визначати це, це визначають інші люди, але е, якщо так відбудеться, а так може відбутись, бо вчинки дійсно абсолютно сучі, е, вони викрадали людей раніше е, на замовлення там авторитетів, на замовлення бізнесменів і так далі, а зараз крадуть на замовлення держави, чиновників, для того, щоб людей відправити на смерть. Ну, сучені, реально. Так от, якщо так триватиме далі, якщо більша і більша кількість буде йти в ці підрозділи Т Ц К і С П, то попереду нас чекають не ще одна війна, нас чекає новітня суча війна. Тому що ці люди, вони ніколи не зможуть жити по закону. Вони будуть вчиняти далі злочини, їх будуть саджати, а в місцях позбавлення волі з них будуть запитувати. З них будуть реально запитувати, тому що е, вони пішли не просто там вітчизну захищати, а вони пішли під прикриттям держави людоловством займатися. Вони пішли на повну співпрацю з системою для того, щоб для системи виконувати найбруднішу роботу. Вони просто себе обнулили як люди, як е, представники там кримінального світу, як е, представники цієї кримінальної субкультури. Вони нулі. Вони просто всі, хто пішов на службу в Т Ц К і С П, нулі. Вони обнулили себе. Не про який авторитет, не про яке слово, не про, ні про що не може йти мова. Вони сучились. І от таких сук набирає режим. Набирають зелені_гниди для того, щоб вони для них виконували найбруднішу роботу. Сьогодні стало відомо, ми ще займаємося, вивчаємо ситуацію про зникнення одного з відомих журналістів-розслідувачів. Якщо інформація підтвердиться, якщо його викрали кримінальники з Т Ц К чи викрали кримінальники на замовлення е, влади чи тих, кого, хто був фігурантом його журналістських розслідувань, ну, нас чекають Дуже багато цікавих е, історій. Головне, щоб людина залишилась живою, бо від сук можна очікувати на будь-що. Ну, от так і живемо. Е, сучий двіж на вулиці. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.